Подивитися страху в очі, не втікати від війни, а зустрітися із нею обличчям до обличчя. Таке рішення прийняла Олена ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалися бойові дії на Луганщині та Донеччині, і вона була вимушена сім'єю покинути власний дім. Вона не просто мати, вона не просто жінка чи дружина, вона старший лейтенант Де Ес Ен Ес. Повномасштабна війна змусила її покинути дім в другий раз. І тому зараз вона знаходиться у Кривому Розі, зараз тут несе службу. І сьогодні в програмі «В бій йдуть жінки» розкаже свою історію загартування сталі. Вітаю вас, Олена. Дякую, що приділили нам час. Хотілося б почати, напевно, з того, що ми сьогодні знаходимося так, у частині Де Ес Ен Ес, і це саме наразі ваше місце роботи. І трішки про ваш шлях, можливо, тому що я знаю, що він був не такий легкий, що не одразу вдалося так стати такою залізною леді, скажімо так. І ось давайте почнемо саме про це, як прийшли к тому, що зараз ви вже старший лейтенант.
Вітаю. Ну, по-перше, мабуть, знаєте, це здійснилась моя мрія, оскільки всі ну, маленькі дівчата, да, мріють про принца на білому коні, а в мене ні, навіть зовсім не так було. Я з дитинства мріяла про форму. От не знаю чому, мені дуже було це цікаво. І я дуже полюбляла дивитися, особливо коли жінки в цій формі. І я навіть цікавилася фільмами. Да? Ну, я знаю, що всі знають, є такий фільм «Сі ес ай. Місто злочину». Там дуже багато сезонів, я їх переглядала декілька разів. І в мене була ну, велика мрія, я захоплювалася цим фільмом. І, звісно ж, коли ж прийшов час е, ну, думати про майбутню професію, е, з мамою було спілкування. Мама категорично була проти. Вона не...
Тобто батьки не військові, не мають ніякої прилежності?
Ні, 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 ні. А звичайна, звичайна сім'я, в якої немає військових, ну, тобто ніяких привілегій зовсім взагалі до військової служби немає взагалі. І коли ж прийшов час вибирати професію, я ж все, я хотіла. Ну, тоді в нас ще була міліція, це наразі у нас, да, поліція, це ще були двохтисячні роки. І, і дуже хотіла, дуже хотіла, і з мамою навіть не спілкувалася, посварилася, тому що мама, вона в мене залізничник, вона хотіла, щоб династія сім'ї була залізничника.
Ви продовжили її справу.
Так, да. Ну, наразі, вибачте, у мене інтереси, погляди були інші. І вона навіть сама приїхала, кладе на стіл документ і показує, що є Стаханівський промишлено-економічний технікум, де я туди вступила на правознавство, вивчилася, отримала середню освіту. Потім е, прийшов час вибирати, повинна ж отримати вищу. І я потім вступила до Харківського національного університету внутрішніх справ. Там навчалася майже чотири роки, потім прийшов час ж професію. І, ну, як сьогодні пам'ятаю, прийшла до начальника райвідділу тоді ще міліції. А, ну що я молоденька, да, дівчинка, ще, да, зелененька, да, ще навіть не знаю, що це таке.
Угу, дівчинка, так, зелена.
Яке, перше питання, яке він мені задав, було: ви одружені? Я кажу, ні. А дітей маєте? Я ні. Він мені сказав, говорить, одружитесь, народите дитину, потім прийдете. Мені було образливо, образливо, тому що я дуже хотіла. І я почала свій шлях з юриспруденції, тобто я працювала юристом в нашому місцевому водоканалі, тобто суди, борги, виконавча служба. І, а як я попала до лави Д С Н С, ну це навіть можна потім згодом писати книжку. О, да, перші бойові дії, всім це все знайомо, чотирнадцяти-п'ятнадцяті роки.
Тобто давайте про те, що ви все ж таки до того, як вступити у лави Д С Н С, ви вже а, стали мамою, я так розумію, дружиною, і а, вже були у декретній відпустці, і саме ви, коли вийшли з неї, ви вирішили, що підете до Д С Н С.
Так, да. Так, да. Ну так е, трапилося, що були перші бойові дії і головне управління.
Це в чотирнадцятому році.
чотирнадцяті роки, да, п'ятнадцятий рік, е, головне
Давайте зазначимо, що ви самі з Луганщини.
Я сама з міста Попасної Луганської області.
Угу.
Перші бойові дії нас застали в місті Попасної. В мене маленька дитина та ну, не розуміла, що це таке. Ми були вимушені змінити місце мешкання. Ми переїхали до Луганської області, але місто Сєвєродонецька. Та, ну, дійсно, це поруч. Тобто це Луганщина, наш регіон улюблений. До головного управління дуже так цікаво попала, оскільки головне управління тоді переїхало з міста Луганська з окупованої сторони на підконтрольну територію України, і наразі в них не був укомплектований весь штат. Тобто більш співробітників залишились там. І їм повинні були потрібні ж співробітники, щоб ж відновити роботу, щоб головне управління Луганської області повноцінно працювало на всю область. І я прийшла до юридичного відділу. Тобто спочатку мій шлях Д С Н С почався з п'ятнадцятого року, я була вільним наймом, тобто я ще форму не одягала, погони, ну, дуже хотіла, я мріяла, я працювала наполегливо, керівник це побачив, і потім згодом, ну, знову декретна відпустка, друга дитина, і вже після е, декретної відпустки я вийшла, і керівник побачив, е, ну, яка я є, і мене, да, да, і мені дали ці перші мої погони молодшого лейтенанта.
Запал ваш, напевно.
Дуже була вдячна, Ну, це емоції.
Не було страшно, не було лячно в, в плані тому, що е, більшість жінок, знаєте, виїжджають за кордон з дітьми, вони на, на, ну, там, від цієї війни намагаються відсторонитися, і щоб вберегти себе і дітей, а ви навпаки, так, знаєте, намагалися подивитися в очі війні.
Так, дійсно. Да, так, дійсно, в той момент було таке, знаєте, якесь таке нерозуміння взагалі, що, що трапилось, що буде далі. Е, дійсно, да, було лячно, навіть переймалася дуже. Мама в мене казала, давай виїжджай, дитинка маленька, навіщо її, ну, небезпеці підтверджувати. І ні, от знаєте, не можу пояснити, от тоді в таке в мене, знаєте, якесь моє я мені сказала, ні, виїжджати не потрібно. Не можу пояснити.
Угу.
От якось так було спокійно, я була в себе впевнена, що не потрібно цього робити.
Угу.
А вже інші, да, ну, наразі це двадцять четверте лютого, і я так розумію, що ну, не тільки я, і більш громадян України цей день, мабуть, запам'ятають на все життя. От тоді, да, це було, ну, я цей день пам'ятаю, як зараз.
Давайте про те, от саме, де ви зустріли повномасштабне вторгнення.
Ну, по-перше, це було, ну, двадцять третє лютого, да, двадцять другий рік, як завжди, вечеря.
Угу.
Приготувала молодшій дитині доньки до садочку одяг, старшому приготувала одяг до школи, тобто все підготувала.
Ви саме були на Донеччині вже тоді, тоді вже?
Ні-ні-ні, це Луганщина, на Луган-, на Луганщині, на Луганщині ми були, і, ну, все, як звичайна сім'я, лягли відпочивати, і, мабуть, на, на близько десь п'ятої години, знаєте, мене м, щось штовхнуло.
Ви ще на Луганщині? Угу.
Тобто мене заставило встати з ліжка, я не зрозуміла. Знаєте, як ото, як коли будять, там дитинка підіймається, тобі до школи потрібно, вже час. Я відкрила очі, ну, маленька дитина зі мною, друга дитина на другому поверхі відпочивала, я встала, пройшлась по квартирі, дивлюсь, все добре, все гарно. Виглядаю у вікно, а в мене під вікном дорога. І, ну, багато машин, туди-сюди, думаю, та, ну, п'ята година, думаю, ну, мабуть, думаю, там люди на роботу, так таке, знаєте.
Угу.
А внутрі щось таке, знаєте, таке бурлило, ну, не, не, да, да, щось, типу, щось, щось не так, щось не так.
Інтуїція вам, напевно, щось сказала.
Ну, так як ми е, служимо, да, в Де Ес Ен Ес, в нас є е, таке е, захід збір аварія. Я ж першу чергу що, за телефон.
Угу.
Тобто дивлюсь, на якісь неповідомлення, дзвінків немає, добре все, думаю, все, е, прилягла, е, тоді в Фейсбук не зайшла.
Угу.
От не зайшла в Фейсбук, лежала, лежала, думаю, так, все, ну вже потрібно вставати, думаю, буду щас потихесеньку діточкам готувати сніданок, збиратися.
Угу.
І коли ми ж почали, ну, дітей підіймати, тут збір аварія. Я ж повертаюсь на дорослу, ну, на старшу дитину, ти вдома, на молодшу дитину, ти вдома, до садочку подзвонила, ми не прийдемо, до школи подзвонила, ми не прийдемо.
Угу.
Таке, знаєте, хаос такий, ну, незрозуміло.
Угу.
Коли вже, да, ми зібралися, у нас є тривожні чемоданчики, в які там все необхідно на Перші декілька добу речей і продуктів. Приїхали до головного управління, ну, всі, у всіх такі, значить, очі, і коли вийшов мій керівник, заступник начальника, і я його очі побачила, він був спокійний, і він почав говорити, що ось таке повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Знаєте, такий стан був, як ото плей нажимаєш, да? От такий незрозуміло. І він каже, так, тридцять відсотків особового складу, виїжджайте, евакуйтеся. Ми виїхали з сім'єю вже четвертого березня. Тобто це до кінця лютого ми були, були вдома в себе в місті Сєвєродонецьку, декілька разів спускалися до підвалу, оскільки ми не розуміли, куди воно летить, воно було гучно. Діти були перелякані. Коли моя дитина проснулася, прокинулась, вибачте, подарунок вже був, тобто ми подарували, а вона каже, а де мій торт? Де мої кульки? Де моє свято? Вона розплакалася. Дитині було п'ять років, звісно, відповідно, я теж розплакалася, тому що це було, ну, образливо, образливо, як це так? Ми жили спокійно, да, працювали, діточки ходили до садочку, до школи. І вже ми розуміли, що ну, вже немає зможе, змоги бути там. І ми четвертого березня виїхали до міста Лимана Донецької області, тобто це поруч.
Угу.
Там ми ровно, ну, рівно пробули місяць.
Угу.
Думали, да ну от час воно зараз, все, ну, якось це ж пройде, все буде добре, буде сонечко.
Тобто була надія, що все це мине?
Надія все ж таки, да, все це мине, не буде так це е, довго, як наразі воно зараз вже другий рік триває.
Угу. Угу.
І вже коли ми розуміли, що в Лимані теж вже не небезпечно, тобто треба щось думати, треба кудись їхати. З керівником щодня, щодня був зв'язок. Він щодня мені телефонував, питав, як ти, що ти, як діти, ну, виїжджай, виїжджай.
Угу.
Ну, не... І коли ми виїхали сюди, в бік, да, Кривого Рогу, ми заїхали до Дніпра, там два дні побули, дві доби, вибачте. І приїхали ми вже сюди, ну, розуміли, що ну, поки що побудемо тут. Ну, поки що побудемо тут вже, вже два рочки. Одна дитина в мене до ліцею вже ходить, інша дитина в цьому році, першого вересня, піде до першого класу. Тобто, ну, намагаємося жити, триматися, да, оскільки, ну,
Слухайте. Продовжувати жити. Я так розумію, що е, війна змусила вас покинути дім.
так.
Як взагалі ви з цим пораєтеся? Можливо,
А, знаєте, що, мабуть, було нас саме важче?
чи, можливо, знаєте, є таке, що ви ще не зупинилися і не розумієте, що ось, можливо, ви, ну, додому вже ніколи не повернетеся?
Розумію, що ну, наразі прямо от зараз, да, ну, звісно, вірю в наше З С У, в нашу Україну, що ми переможемо, все буде добре, буде нарешті мирне небо над нашою головою.
Угу.
Але розумію, що це було не так швидко. Саме, що найважче було, коли ми дізналися, що маминого дому немає. Тобто, так, да, да, пряме влучення було, тобто залишилося, ну, ну, купа каміння.
Тобто прилетіло. Ну, я розумію.
А з першого погляду, коли я дивилася ці фото, коли надіслала, я думаю, ні, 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 це, це не мамин дім, це, це щось інше, ну, тому що там ідентифікувати було, ну, дуже важко.
Угу.
Але потім, коли так маленькі деталі, чашка, маленький там портрет був, я розуміла, що да, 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 ну,
Серйозно побачила на фото це. Угу.
це було дуже важко, да. І я розумію, як це було мамі важко.
Угу.
Але я дуже вдячна Богу за те, що мама зі мною, сестричка моя зі мною, тобто ми всі разом.
Угу.
Да, важко, але тримаюся наразі, я не можу бути інакше. Діти, мабуть, вони наразі для мене як два крила.
Угу.
Є слабкість, да, є втома, але я розумію, ну, вони, вони, ну, хто, як не я, як мати, я повинна я бути, бути сильною для них, оскільки їм потрібно жити, їм дати надію, що все буде добре.
Як взагалі вас приймали, сприймали у колективі і на Луганщині, і саме тут у Кривому Розі?
Ну,
І чи відчували, можливо, ви ось таку гендерну нерівність?
ні, такого взагалі не було ні на Луганщині, ні тут, ні в цьому регіоні, оскільки а, коли я перше прийшла до лав Д С Н С, да, це був вільний найм, да, частково було жінки, чоловіки, але згодом потім, після того, як мене атестували, тобто я отримала свої перші погони, я була більш у чоловічому колективі. Ну, такі вони всі, вони різні. Вони різні, да? У кожного своє ставлення, свій погляд на жінку. Ну, в жодному разі не було цього рівняння, ти ж жінка, от там посиди трошечки подумай. Ні, такого взагалі не було. У нас якісь такі були теплі, гарні стосунки, навіть і поза службою. Тобто ми зустрічалися, свята якось там, да, відмічали. Коли я сюди прийшла, да, в першу чергу мені немножко було лячно, оскільки повноцінно, повністю нове все. Тобто між того, що місто нове, регіон інший, колектив інший. Тут більш, більше чоловіків, жінок, більше тут, ну, диспетчера, все.
Угу. Угу.
Але так ось якось, знаєте, коли я перший раз прийшла, в мене таке було відчуття, що я тут була.
Угу.
Отак ось тепло, комфортно, без усяких так, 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 так.
Гостину прийняли. Угу.
І спілкування, спілкування, і можемо посміятися, і поплакати, і понервувати. Ну, тобто,
Угу.
Олена, ми з вами їхали і спілкувалися. Ось ви казали таку гарну фразу про те, що діти є вашими крилами. Хотілося б, щоб ви продовжили а, цю тему, тому що я розумію, що вони така ваша віддушина, ваш перезаряд.
Так, це, звісно, так, оскільки, да, я їх дуже полюбляю, я навіть не можу м, ну, подумати, якщо б не було, що би я робила. Вони дійсно, вони є моїми крилами, я навіть не одразу це зрозуміла. І знаєте, що більш за все, мабуть, навірно, мабуть, шкода, що да, от до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, да, моя молодша дитина спокійно ходила до садочку, в неї було багато друзів. Ці от якісь там свята, якісь е, ярмарки, да, тобто ну, активну участь приймали ми у житті садочку, не тільки дитини. Е, Старша дитина, мій син, да, ходив до школи, теж якась була така активна життя, тобто не, не було часу такого спокою, тобто постійно кудись щось потрібно.
Угу.
Ага, так, ярмарка, потрібно купити якесь печиво, щось зробити, спекти, принести до школи.
Завжди в ритмі були.
Да, тобто такого якогось спокою ні. Навіть даже, е, коли були вихідні, тобто ну, прокидалися, сніданок і все, ага, почали думати, куди ж нам піти, де ж нам погуляти. В нас був дуже гарний краєвид в нашому місті, Сосновий ліс, і там був будиночок для білочок. Тобто така галявина гарна, і там, да, дійсно приходили білочки, приход...
Ух ти.
ну, приносили овочі, орішки. Тут, да, коли, ну, вимушені ми були, так сказати, да, змінити місце мешкання, оскільки, перш за все, була безпека. Безпека не моя, моїх дітей, по-перше. Вже потім мати моя, моя сестра, і вже потім, мабуть, я. Тобто, перш за все, була безпека для моїх діточок. Тут, да, трішечки ми як так, влились, да, мабуть, поймали цей ритм. Теж ми виходимо на якусь галявину, на пляж, на природу. І, знаєте, мабуть, не тільки мене одну, а, мабуть, всіх громадян України турбує одне питання – за що? Тобто ми до цього, до, до двадцять четвертого лютого ми спокійно жили. Тобто ходили до садочку діти, до школи, робота, служба, магазини, прибирання, готування. Тобто, ну, жили спокійним е, життям. І, як вони кажуть, операція по освобожденню.
Угу.
Кого? Скажіть, будь ласка. Ну, от в мене питання, мене, від чого ви мене?
Тобто все було в мене добре.
Від спокійного, гарного життя.
Так, так, от, мабуть, на, мабуть, це так і дійсно, знаєте, як ото кажуть, е, якась незвага, якесь недорозуміння, як ото кажуть, завість, да? Ну, я не розумію.
Угу. Важко було чи ні? І ем, чи, можливо, бачили, що у дітей є якісь там, можливо, психологічні розлади, можливо, зверталися до спеціалістів саме у вас, тому що я розумію, що все це звалилося так, на ваші жіночі <laughs> так, і тендітні плечі.
Так, дійсно було важко, було важко зрозуміти, як правильно рухатись і в який бік, оскільки, ну, по-перше, да, діти, да, перш за все, ти ж розумієш, що треба якось, щоб діткам було комфортно, безпечно. Да, було важко, якесь таке нерозуміння, але потім згодом дитина до школи одна, молодша в цьому році, я вже на цьому наголошувала, да, якесь спілкування з, з моїми колегами теперішніми, да, ну, і з моїми, коли ну, головне управління виїхало з Луганської області, я теж спілкуюся, ми підтримуємо зв'язок. Це, ну, дуже, дуже добре, це дуже гарно, коли є зв'язок, ти спілкуєшся, але наразі не, не вистачає, не вистачає того спілкування, яке воно було раніше. Але якось, знаєте, все ж таки змогли, встали, пішли, а іншого вибору немає.
Як підтримуєте собі ось цю жіночу енергію? Чи вистачає часу на себе? Тому що зараз ви в такому гарному а, так, вбранні. Там ви були у більш такої суворій, у формі, тобто така більш строга, сильна. Тут ви дуже така ніжна і така мама, жінка. Як це підтримуєте собі? Чи вистачає часу на себе? А, чи, можливо, є у вас якісь певні ритуали? І чи взагалі є час?
Ну, по-перше, дякую за комплімент. Ну, по-перше, є жінка. Да? А жінка, ну, завжди полюбляє себе. Тобто ми любимо красу, щось гарне побачили, доглядати за собою. Так, звісно, часу в мене не дуже так багато, оскільки двоє дітей і служба. Але все ж таки я знаходжу час для себе, оскільки, ну, подобається ж прокинутися, подивитися в дзеркало на себе і сказати, яка я гарна. Тобто посмішка і все добре. Ну, якось о, балансую, да, да, намагаюсь.
Балансуєте, намагаєтесь, так? Нема?
Наскільки мені самій це приємно, розумієте, і коли ти сам собі робиш приємне, ти себе почуваєш дуже добре.
Угу.
А, і, звісно, коли ти спілкуєшся з, з людьми, вони звертають на тебе увагу, ну, це ж теж щось якесь таке, якесь добре, світле, гарне. Я завжди е, проводила грань, е, якщо це служба, тобто все, що вдома, залишається вдома, це що на службі, це залишається на службі. Оскільки, ну, я думаю, ну, це дуже складно, коли, ну, всіх це, да, е, трапляється, коли щось там по роботі, по службі, ну, щось там, ну, не не встигаєш, да, бага, е, мало часу, але тобі багато потрібно щось зробити, ти не встигаєш, звісно, настрій падає, ти трішечки знервований, але я намагаюсь, тобто служба є службою, Дім є дім.
Тобто розподіляєте.
Оскільки, да, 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 не завжди це е, дуже гарно, да, е, получається, але я намагаюся так робити.
Не буває такого, що
Мама, ну ми довго, ми довго, давай ще півгодинки і поїхали. Я говорю, добре. Тобто якось, ну, все ж таки є баланс.
ви берете її з собою на роботу, так?
Так, так, так. Ну, у мене вибору не, не, немає, да, їй навіть даже цікаво.
Вона бачить. Угу.
Вона вже так дивиться, ага, то мама як гарно.
<laughs> Придивляється, можливо, так піде по маминих стопах.
Да, да, да. Да, я, да, я сьогодні задала їй питання, говорю, доця, говорю, ти ж, говорю, більше часу, говорю, проводиш з мамою, говорю, на службі. Вона так, говорю, як тобі? Подобається, цікаво, хочу виїхати на пожежу.
Слухайте. Ну, це дуже добре, і я хочу вам подякувати, що сьогодні ви а, поспілкувалися з нами, розказали таку свою історію. Я дуже вражена, я дуже хочу вам побажати, щоб вистачало і було більше часу на дітей, а щоб вони знали, що завжди мама поряд, і щоб нарешті мир був у нас в країні, і ви, можливо, якщо у вас буде таке бажання, повернулися додому і відстраювали місто, яке ви так любите, але довелося покинути.
Велике вам дякую. Я теж нам усім, да, бажаю все ж таки перемоги, все ж таки дочекатися цього звісного слова перемога, було мирне нарешті над нашою країною небо.
Дякую.
Пригадала я, коли був повномасштабний локдаун по всій території України, тоді ж світло ж вимкнули, опалення, звісно, немає, води теж, і діти в мене були у мами. Я прийшла до, ну, тимчасового житла і розуміла, що, ну, що мені робити. Вже ну, десь, ну, вже було темно. Ну, звісно, що телефон е, по максимуму, щоб ж вистачило зв'язку, тоді зв'язок був поганий. І десь о дев'ятій годині мені телефонує е, начальник караулу, а ти де? І я кажу, як я де? Я говорю, вдома. Ну, така ситуація, така складна, передали по зв'язку, що потрібен, щоб був інспектор у частин. Ну, звісно, що я зробила? Одягнулася і пішла. Тобто в нас така служба, що немає...
двадцять чотири на сім. Потрібно бути на зв'язку завжди.
Так, так, постійно, двадцять чотири, да, на сім, ти постійно повинен бути на зв'язку, оскільки не можна сказати, що буде через годину, через півгодини, а мабуть завтра.